Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Це у нас уже трипс.
Зараз ми завітаємо до демонстраційних теплиць компанії «Кіссон». Тут все серйозно: сучасні агротехнології, досвідчені агрономи і справжня любов до вирощування овочів. Ходімо! Сьогодні поспілкуємось з головним агрономом та керівником нашого тепличного комплексу Михайлом Можаровським. Він покаже, як тут працюють на результат і поділиться порадами, які дозволяють щороку отримувати стабільно гарний врожай. А також Михайло відповість на найпоширеніші ваші запитання, що ви задаєте нам у соцмережах. Вітаю, Михайло!
Вітаю.
Нагадай, будь ласка, які саме культури ти вирощуєш в теплицях в першому оберті в цьому сезоні?
Ну, в першому оберті в закритому ґрунті у нас е, це великоплідні томати різнокольорові, е, огірок, солодкий перець, е, томат черрі і салати.
А оскільки ми знаходимося тут зараз в теплиці з томатами, то давай почнемо з питань наших підписників саме про томати. І розкажи, будь ласка, на етапі дозрівання, чим краще підживлювати рослини, щоб покращити їх смак, цукристість, колір?
Е, ну, звичайно, в першу чергу треба робити е, удар в калійне підживлення. Тобто це використання по листу або в корінь, наприклад, наших е, або плантатор п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Плюс можна додатково використовувати наші полігенератори типу FertiFit і FertiColor, які будуть впливати як на розмір, так і на смакові якості плодів.
Михайло, є така думка, що листове підживлення – це гроші на вітер, і краще підживлювати лише в корінь. Чи згоден ти з такою думкою, і чи актуально на цьому етапі от саме підживлення по листу?
Ну, звичайно, підживлення по листу – це вибір кожного, тому що це підхід, який залежить від того, яке, скажімо так, фінансова складова у господарства або у людей, чи їм зручніше в корінь підживлювати, чи по листу. Звичайно, в корінь ми даємо більше, і це дорожче виходить, але це більш ефективніше. По листу це менш ефективніше, але коли виникає якась проблема, то якраз обробки по листу необхідними елементами живлення дозволяють виправити ту чи іншу проблему, яка виникає. Наприклад, нестача заліза. Хелатом заліза по листу швидше вирішить цю проблему, аніж підживлення під корінь.
Я бачу, тут у тебе такі великі соковиті вже налиті томати. Розкажи, як уникнути розтріскування плодів, от особливо на великоплідних томатах, рожевих, червоних.
Я зрозумів. В першу чергу це від режиму поливу залежить, тобто від мікроклімату в теплиці або від режиму поливу, тому що різке перенасичення вологою, тобто поливи різкі на фоні підсушування ґрунту, якраз і викликають проблему розтріскування томатів в період дозрівання. Тому ключове і важливе – це оптимальний режим поливу, тобто не допускати сильного пересихання або переливати, наприклад, нас не буде два дні, польємо більше, бо через два дні приїдемо. Якраз отакі ситуації і викликають розтріскування томатів. Тому в першу чергу це поливи, по-друге, це, звісно, впливає мікроклімат. Наскільки швидко піднімається температура, опускається, тобто різкі коливання температури на фоні нестачі води можуть викликати розтріскування. Тому дуже важливо приділяти дуже багато уваги саме підходу поливам та мікроклімату.
У тебе є вже досвід вирощування як томатів чері, так і великоплідних томатів. Чи відрізняється якось догляд за ними, зокрема підживлення тих і тих томатів?
Е, да, та, хоча це одна і та сама культура, але підхід у вирощуванні, тобто він різний. Бо великоплідні томати потребують більше живлення, тому що їм потрібно більше енергії, елементів живлення, щоб налити цю масу плодів. Чері томати, вони більш простіші. Це, скажімо, для душі томати. Вони будуть рости будь-де і давати врожай будь-коли. Тобто тільки за певних умов, коли можуть там якісь хвороби бути і тому інше. Але в цілому більш детальніший підхід повинен бути до вирощування саме великоплідних. Там і по підживленню кількісно треба давати більше, так само і захист це стосується. Але черіки, вони, це, скажімо так, любий незнаюча людина, яка не має досвіду вирощування, швидше виросте чері, аніж великоплідний томат. Тому що він легко піддається різним маніпуляціям у вирощуванні.
От, до речі, про профілактику хвороб. Як ти робиш це у теплицях? Як відбувається профілактика?
Ну, саме в нас на демонстраційній ділянці в першу чергу ми робимо акцент на мікрокліматі. Тому що від мікроклімату буде залежати, чи будуть тут умови складені для розвитку фітопатогенних грибів або бактерій. Тому в першу чергу це температурний режим підтримання, своєчасне провітрювання, оптимальні режими поливу, щоб не було підвищеної вологості в теплиці. Але бувають ситуації, бувають роки, наприклад, в цьому році дуже волого, прохолодно, можуть виникати ситуації, що все-таки хвороба виникає. В такому випадку ми працюємо з лабораторією АРКАС, де вони нам допомагають з ідентифікацією патогенів, і на основі вже рекомендацій ми підбираємо відповідні засоби захисту рослин.
Михайле, як збалансувати одночасне дозрівання різних китиць? Бо нижні китиці вже плоди налиті, великі, а верхні лише починають зав'язуватись.
Коли ми вирощуємо томат, особливо індетермінантні томати, томати високорослі, Е, у нас перші китиці зазвичай, правильно задане питання, вони спочатку наливаються, друга китиця у нас більш менша, третя китиця ще менше, четверта, можливо, ще навіть ще цвіте. І для того, щоб е, рівномірно наливати всі плоди, потрібен правильний підхід в підживленні. Тобто в нашому випадку це е, на початку сезону ми зробили агрохімічний аналіз ґрунту, зрозуміли, який правильний підхід по підживленню, і в процесі вирощування ми просто правильно та дозовано проводимо підживлення як в корінь, так і по листу. Відповідно, коли в нас іде налив, якщо більш конкретніше сказати, і я вже сказав, що період дозрівання важливий калій для смакових якостей, тому коли в нас починається дозрівання перших китиць, то ми робимо акцент на калій, але й не забуваємо про азотну складову невеликій кількості для того, щоб підтримувати налив верхніх китиць.
Як визначити той самий оптимальний момент для збору врожаю?
Це цікаве запитання, тому що е, якщо ми вирощуємо в себе для себе, вдома на городі, наприклад, да, або в своїй теплиці, то зазвичай ми хочемо смачного помідора. Так? Тому вибирати треба, коли вже максимально закрашений плід. Е, якщо це рожевоплідні, то максимально сто відсотків покриття рож-, рожевого відтінку плоду. Якщо це червоні, це, звісно, червоні, жовті – це може бути в-, е, на межі між жовтим та помаранчевим кольором. Тобто саме колір буде сигналом для того, що потрібно вже збирати. Тобто весь плід дозрів. Якщо в плода присутні десь трішки ще зеленкувата бу-, буроватость якась, то ще можна почекати. Е, в інших випадках, якщо ми кажемо про професійне вирощування, е, зазвичай плоди трішки раніше збираються, тому що, е, для цих плодів потрібен час для транспортування, і вони за цей час самі дозар-, дозрівають.
От якщо говорити саме про смакові якості, які гібриди томатів є твої найулюбленіші серед великоплідних?
Ну, серед тих, що ми вирощували, і, скажімо так, серед рожевоплідних я би виділив, е, гібрид Pink Impression. Наш рожевоплідний томат, який ми якраз, е, під маркою Best Kern, е, ре-, реалізуємо. Тому це саме смачний рожевоплідний томат, який ми куштували серед всієї колекції, яка у нас була.
А якщо про червоні?
Е, якщо про червоні, е, дуже смачний, якщо невеликоплідний, скажу с-, відразу, смачніше чуть менші плоди червоні, це Толстой. А, е, якщо казати про великоплідні, м, дуже важко сказати про смачний, бо порівняно з рожевоплідними він не такий смачний, але, е, в цілому Dreamball у нас дуже непоганий гібрид по смаковим якостям.
Я дякую за твої відповіді. Ходімо тепер в наступну нашу теплицю, поговоримо з тобою про солодкий перець.
У наступній теплиці в цьому сезоні ти вирощуєш солодкий перець. Розкажи, нагадай, який гібрид ти вирощуєш.
Ну, в цьому сезоні ми зробили акцент на червоний тип капі перцю, і ми е, вирощуємо наш гібрид, який ми перефасовуємо, це динаміка.
Зараз така погода доволі прохолодна на вулиці, температурні коливання різкі, буває вночі дуже холодно, вдень дуже спекотно. В теплиці, от зараз я відчуваю, дуже така доволі висока температура. Як впливають температурні коливання саме на перець?
Ну, перець, скажімо так, одна із культур, яка найбільш чутлива до різних коливань, особливо е, якщо ці коливання в нижчу сторону, тобто низькі температури, тому що е, він дуже легко реагує скиданням квітів, тобто коли такі різкі підйоми, стреси, е, дуже холодно, особливо зараз в травні місяці у нас ночі дуже холодні, і ми вже ж без опалення вирощуємо, то це дуже впливає на розвиток самих рослин. Бо перець – це та культура, яка при низьких температурах буде уповільнювати, уповільнювати свій розвиток, відповідно, він буде повільніше наливатися, повільніше дозрівати, і вегетативний розвиток буде повільніший.
Актуальна проблема у багатьох – це вершинна гниль на перці, а також така м'якість плодів. Як цього уникнути на етапі дозрівання?
Тут ключове зробити акцент, що не вся плямистість – це верхівкова гниль на перці. У перця дуже багато різних плямистостей, які мають різний характер походження. По-перше, верхівкова гниль характерна для перцю, але не така, як для там, ну, він не такий чутливий, як на томаті. Але вже як виникає верхівкова гниль, то вона якраз і проявляється. І причина у неї така ж сама, як і на томатах, це нестача кальцію в рослині, який може або його не хватати рослині, або просто із-за режиму поливу рослина не може його засвоїти. Інший е, симптом більш розповсюдженіший – це сонячні опіки, які дуже схожі на верхівкову гниль. Це коли плід відкритий прямим сонячним променем, на кончику плода утворюються такі овальні різної форми плями суховаті, інколи вони мокрі, інколи суховаті, але багато хто їх путає з верхівковою гниллю і починає працювати кальцієвмісними добривами. Хоча насправді рослину просто треба затіняти, захищати від прямих сонячних світлих.
А внесення кальцію для профілактики, чи потрібно воно і як часто?
Ну, взагалі кальцій – це той елемент, який рослині потрібен на протязі всього періоду вирощування, тому що він відповідає за молодий приріст, за точку росту, за плоди, за активність. Тому, звісно, кальцій краще вносити періодично, систематично на протязі всього періоду вирощування, особливо е, на ранніх етапах, коли молода рослина в нас вегетативна, ну і плюс, коли вже в нас є зав'язані плоди на тому же томаті або перці.
Ти сказав про ймовірність сонячних опіків на плодах, і от, до речі, як на твою думку, чи варто видаляти нижнє листя на перцях?
Перця не такий лист, як у томата, і немає такої загущеності. І якраз той лист, який у перця є, він якраз і захищає рослини, плоди від сонячних опіків. То видалення, як на томаті, листя, звісно, не бажане. Але якщо у нас вже рослина деякий час плодоносить, і плоди вже утворюються на якійсь висоті, то, звісно, і перець цей вирощується в закритому ґрунті, не на вулиці, то, звісно, прибирання нижнього листя буде профілактикою проти різних збудників хвороб, тому що буде провітрювання в нижній зоні рослин. А так, в цілому, краще мінімізувати видалення листа.
Коли краще збирати врожай перцю, так щоб він був максимально смачним і максимально лежким?
Ну, в цілому, як і на томатах, дочекатися його біологічної стиглості, коли він буде повністю забарвлений, якщо це червоний або жовті, тобто максимального забарвлення. Звісно, перець можна куштувати, і він буде смачний ще навіть в зеленому е, вигляді, е, він набирає вже в цей час цукри, але для, скажімо так, естетичного споживання та в цілому максимально віддачі самої культури, то краще, коли вже рослина повністю забарвлена.
Чудово, ходімо тепер поглянемо на огірки. Загалом я бачу стан прекрасний, розвинений, вже є перша зав'язь, навіть зібрано перший врожай. Міша, ти як агроном, як ти оцінюєш стан огірків зараз у травні, всередині травня?
Ну, я би сказав на п'ятірку. Ми в цьому році йдемо збалансовано, впевнено, в цілому за планом, незважаючи на те, що під час вирощування розсади були низькі температури, і ми трішки е, пізнішу розсаду висадили, але після висадки у нас більш-менш все збалансовано.
А які твої рекомендації щодо забезпечення гарної зав'язі у огірка? Які добрива, які стимулятори росту ти можеш порекомендувати?
Ну, в першу чергу на зав'язь у нас впливають такі мікроелементи, як бор, тому можна використовувати бор-вмісні добрива, наприклад, наш хелатин Бор Плюс або мікроплан Бор у нас є. Та під час початку цвітіння використовувати наш полігенератор Fertiset для того, щоб стимулювати якраз цвітіння рослин. Якщо навіть буде Fertiset з бором в суміші, це буде найбільша ефективність. Але з бором потрібно бути обережним, це мікроелемент, і використовувати тільки в рекомендованих нормах та з певною періодичністю.
А розкажи про режим поливу огірків, так, щоб вони були максимально щільними, смачними, і щоб уникнути цієї м'якості, водянистості огірка.
Відсутність, наприклад, поливів, вона в першу чергу впливає на смакові властивості. Тобто це гіркота в плодах трішки може з'являтися, плюс це пустоти з'являються. При цьому огірок може бути і сочним, і хрумким, хоча в ньому будуть всередині пустоти. Тому е, режим поливу повинен бути найбільш збалансований. Е, на жаль, порекомендувати я не можу, тому що в першу чергу треба спиратися на свій ґрунт. В нашому випадку ми використовуємо спеціальне обладнання для того, щоб контролювати вологість ґрунту і своєчасно проводити поливи потрібною кількістю води.
Добре, як відбувається моніторинг появи шкідників, зокрема трипса, попелиці на огірках?
Ну, в першу чергу це наші клеєві пастки. Вони слугують нам моніторингом. Тобто, коли з'являється або починає та чи інша комаха летіти через привідкриті фрамуги, частина з них відловлюється на ці клеєві пастки. І щоденний огляд цих пасток дозволяє своєчасно виявити, коли починається літ того чи іншого шкідника. Відповідно від цього ми приймаємо рішення по проведенню будь-яких профілактичних обробок інсектицидами. В нашому випадку ми використовуємо актоцид.
Назви, будь ласка, топ три твоїх улюблених гібридів огірка.
Ну, так як ми тут вирощуємо гібриди всі, які ми перефасовуємо під маркою Бестекерн, то з цієї лінійки я би виділив такий самий смачний, це у нас салатний огірок Северин. Такий універсальний, я би назвав огірок, який дуже підходить як в салат, так і, наприклад, для консервації. Це Арктика. Він дуже хрумкий, такий дрібношиповатий огірочок. І, скажімо, квітка в цьому всьому – це кібрія, яка дуже сильно утворює пучковий зав'язь, що дає нам максимальний врожай. І цей гібрид дуже класно підходить як для відкритого ґрунту, то так і для закритого ґрунту.
Е, Михайло, як часто потрібно збирати врожай огірків, так, щоб і уникнути перезрівання, і при цьому стабільний врожай підтримувати?
Ключове, що ти сказала, це стабільність. Для стабільності потрібно щодня збирати хоча б не більше одного-двох плодів з рослини. Тому що якщо навіть ми бачимо, що у нас кількість огірків зав'язана більша, і ми за, за швидко знімаємо цей весь урожай, це дає мікрострес рослині. Тобто вона дуже швидко втрачає оцю генеративну частину, і це потім сказується на її розвитку, подальшому зав'язуванні. Тому В середньому виборки проводять, зазвичай проводять або кожен день, або через день. Але максимально зараз з одного куща краще знімати від одного до двох плодів за один збір. Тоді буде витримуватись стабільність по врожайності, по якості цих огірків.
Ми поговорили про огірки. Я вже бачила, які тут гарні вирощує салати Михайло в наступній теплиці. Ходімо тепер на них поглянемо і поспілкуємось про салати. Салати, як завжди, шикарні. І кожного року вони отримують мільйони компліментів як серед відвідувачів демонстраційних теплиць під час семінарів, так і в коментарях під нашими дописами у соцмережах. Михайло, підкажи, будь ласка, у тебе вже є досвід вирощування салатів як у відкритому ґрунті, як це було в позаминулому році, так і в теплицях. Чи відрізняється цей досвід вирощування і наскільки взагалі салат є морозостійкою культурою?
Такі різні питання, але в цілому салат, почну з кінця. Салат – це холодолюбива культура, не морозостійка. Мороз, як і для інших культур, для нього дуже негативно сказується, він може і загинути. Але в цілому холодний період, коли у нас там низькі температури, наприклад, плюс чотири, плюс п'ять, плюс шість ночі бувають, він дуже в таких умовах себе комфортно почуває і розвивається, що ключове, якщо він в цей момент уже висаджений. Ось різниця між відкритим та закритим ґрунтом, вона майже така ж сама, як для інших культур. Тому що все-таки в закритому ґрунті більш стабільніший і плавніший мікроклімат, тобто температури більш тепліше, відповідно, рослинки тут швидше розвиваються, ніж у відкритому ґрунті. Ну і ключове те, що відрізняється відкритий та закритий ґрунт, це менше пошкодження самих рослин, піддаються вони меншому стресу як погодних умов, град, вітер, там, пилові бурі, там, наприклад, пиль, то в закритому ґрунті це все м'якше, плавніше розвивається і не пошкоджується.
Так гарно росте салат у тебе тут. На чому він росте і, і для чого це взагалі потрібно, в чому переваги саме отакого вирощування?
Ти маєш на увазі агротканина, так?
Якщо це агротканина, да, розкажи.
Так. Е, якщо мова саме про те, навіщо ми застеляємо, то в першу чергу це впливає на якість е, кінцевої продукції нашої, тому що е, немає прямого контакту листя з ґрунтом. Відповідно, ні пиль, ні часточки ґрунту не потрапляють на нижнє листя. Відповідно, його потрібно мінімум там, мийки, щоб е, споживати вже далі його в їжу, скажімо так. Бо у відкритому ґрунті, якщо вирощувати на ґрунті, пісок може потрапляти з вітром, е, і це трішки ускладнює, треба більш детальніше його готувати до приготування, скажімо так. Е, плюсом ще є агротканини в тому, що ми зберігаємо е, температуру, тобто особливо в ранні періоди, Швидше прогрівається ґрунт і стримується випаровування вологи, тобто більш оптимальні умови для розвитку кореневої системи. Ну і, звісно, головне рішення – це боротьба з бур'янами, тобто відсутність додаткових прополок, тому що все-таки на салатах у нас гербіцидів немає для використання. І щоб мінімізувати вплив бур'янів на розвиток салатів, якраз ми їх блокуємо за рахунок використання агротканини.
В інших теплицях застелені міжряддя агротканиною і не застелено між рослинами. Якщо ми вже говоримо про агротканину, про бур'яни, розкажи, будь ласка, як відбувається у тебе контроль, боротьба з бур'янами? Чи це можна якось, можливо, механізовано робити? Чи у вас ручна прополка, вибірка бур'янів?
Е, так, агротканина в наших теплицях, саме в великих теплицях, де в нас росте томат, огірок, перець, несе більш, в першу чергу, естетичний вигляд і зручність. Тому що коли у нас застелені доріжки, по-перше, ми не розносимо пиль, бур'ян, по-друге, не розвивається. В-третіх, коли ми прибираємо, проводимо якісь зелені операції з рослинам, ми, нам легко їх кидати на землю і по агротканині легше їх прибирати з теплиці. Це, так скажемо, зручніше її використання. В цілому, ключовий параметр боротьби з бур'янами в теплицях все-таки у нас ручний. Тому що ми залишаємо незакриті саме ряди, де в нас вирощуються самі рослинки, але не всі так роблять. У когось може, можуть бути більш піщані ґрунти, і їм навпаки бажано закривати, тому що все-таки агротканина ще виконує функцію стримування вологи, тобто випаровування. І відповідно на більш піщаних ґрунтах потрібно вологу зберігати. В нашому випадку нам навпаки потрібно, щоб вона швидше випаровувалась і не виникало високої вологості в теплиці, тим самим ми зменшуємо ризик захворювань.
Я дякую тобі сьогодні за приділений нам час. Основна маса цих запитань, які я тобі сьогодні ставила, була саме від наших підписників на Ютубі, в Інстаграмі та Фейсбук у наших соцмережах Кіссон. Я впевнена, що твої поради будуть корисні як для власників великих теплиць, так і для невеличких хобі маленьких городників, які вирощують овочі під відкритим небом.
Дякую за спілкування. Я думаю, мої поради будуть цікаві людям. Якщо будуть виникати ще якісь запитання, нехай ставлять. Думаю, запишемо в наступному відео.
Успішне вирощування – це про уважність до рослин, вчасні дії і любов до усього, що ти робиш. Тож ми бажаємо вам міцних та здорових рослин, щедрих та смачних врожаїв і задоволення від кожного плоду, вирощеного власноруч.